Розпаковка китайського барахла, яке ми з чоловіком замовили на Чорну п'ятницю. Ти поки підписуйся, став лайк, а ми починаємо. Поки я буду розпаковувати, буду розповідати вам, що це взагалі таке. В Канаді є такий додаток на телефон, який називається Temu. Я, в принципі, їм ніколи не користувалася, але сталося так, що саме на Чорну п'ятницю в цьому додатку можна було замовити 10 речей за ціною 3 речей. І плюс ще один купон було 5 речей за ціною 2 речей. Ми замовили, звісно, використали. За все, за 15 речей ми заплатили там $180, я порахувала десь $12 за одну річ. Тут або прийшло 10, або 15, я ще не знаю, зараз будемо з вами дивитися. Але, в принципі, одна річ у нас буде коштувати десь $12. Тож давайте дивитися, що прийшло і чи варто воно тих $12, які ми за них заплатили, чи не варто. Ще я відразу скажу, що це все-таки канадські долари. Отже, перший лот у нас ось така штука. Це, я так розумію, охолоджувач для PS 5. Так, у мого чоловіка є PS 5. Тут охолоджувач плюс зарядка для геймпадів. Дивимось. Я думаю, що якість цих речей буде не супер-пупер класна, але все ж таки за $12 можна, в принципі, спробувати. Відкриваємо цю штуковину. Боже мой, що тут? Тут купа деталей. Насправді, по техніці я дуже сильно не розумію. Розуміється більше мій чоловік, але все ж таки. Ага, тобто це ось такий, бачите, стенд. Так, я розумію, сюди ставиться сама п'єска, ось тут є зарядки, от якщо ви бачите, для самих цих джойстиків. Так, це у нас невеличка інструкція. Далі у нас тут щось іще йде таке гарне для нього. Напевно, це тримач. Так, це тримач якийсь кудись треба монтувати, бачите? Бо тут, напевно, оцей тримач, ось він, для цих наушників. І зараз, зараз, зараз. І ще якісь тримачі. Я не знаю, для чого вони, але я думаю, що... А, вони наверх якось так ставляться, ось так на PS 5. Отак. Ось така штука, ну насправді, от по якості, ну, я б не сказала, що дуже погано. Китай, але не такий, що прям неможливо тримати в руках. Давайте далі дивитися. Ну, інструкція і купа сміття. Так, це, я не пам'ятаю. Ага, це вже кофта. Це я кофту замовляла своєму чоловіку. Вона має бути досить великого розміру, розміру 2XL, і вона так і є. Досить великий розмір. Щодо якості, мені навіть подобається, я вам хочу сказати. Дуже гарний такий молочний колір, на який я і розраховувала. Що у нас тут не написано, з чого воно зроблено? Я думаю, що воно не дуже якась прям натуральна тканина, але якість мені подобається.
Потім змушу чоловіка це приміряти. В принципі, класно. Далі, наступне ще ми чоловіку замовили куртку, таку не дуже легку і не дуже теплу. У нього вже є в Канаді така дуже тепла куртка, ми її купували тут. А це ми вирішили ще взяти таку, якби, середненьку, так можна сказати. Так, також розмір 2XL. Що я можу сказати? По якості також дуже непогано. Прям дуже непогано, вона на утеплювачі. Ну, куртка мені дуже подобається, бо я зараз її вдягла, вона прям мене почала зігрівати. Тут дуже гарні ось букви, вони навіть гарно приклеєні. Є ще внутрішня така кишеня. В принципі, клас. Далі, що це у нас? Я навіть не знаю. Якась коробочка. Зараз побачимо. Ще одна коробочка, коробочка в коробочці. Так, це щось для машини, бо чоловік собі там дуже багато речей замовляв в машину. І насправді ми це все будемо встановлювати, тому кому цікаво побачити, як це взагалі буде виглядати вже в реалі, то, будь ласка, підписуйтесь на наш інстаграм, там все буду показувати. А, це годинник. Цей годинник має якби світити, підсвічуватися на вікно автомобіля. Типу, я так розумію. Так, ось якось ось так, типу, у виді цього, там, де показується швидкість машини. Коротше, насправді з цим треба розбиратися, але по якості я б не сказала, що дуже погано. І насправді я очікувала, що якість буде набагато гірша. Тут саме ось цей проектор такий невеличкий є, також є штучка, на яку клеїться до панелі цей проектор, і шнур з прикурювачем з'єднаний, і якась ще плівочка. Не знаю, з цим буде розбиратися чоловік. Маю надію, що все буде гарно. Наступне, що у нас, це я замовляла, це відпарювач. Всі кажуть, що зараз вже не користуються прасками, а всі користуються відпарювачем. Я ще такого ні разу не користувалася, тому вирішила спробувати. Так, я думаю, що це якась насадка до цього відпарювача. І сам відпарювач. Дивимось, наскільки він якісно зроблений, мені цікаво. Ну, китайська штучка така. В принципі, я хочу сказати, що я очікувала все набагато гіршої якості. Я так розумію, сюди заливається водичка, так, ось написана водичка. Якось сюди, так, вставляється ось сама штука, тут вмикається, навіть є ще такий стаканчик для водички, вмикається в розетку, тут у нас перемикач, і відпарюється одяг. В принципі, непогано. $12, чому б ні? Також потім спробую. Ось така от штука. І останнє в цій посилці. Ага, це у нас, напевно, взуття є. Так, це я собі заказувала взуття. Типу такі ось, дивіться, кросівки.
На теплому, на чомусь теплому. Ну, все воно не натуральне, але я не знаю, чи воно мені підійде за розміром, але так з виду, ну, дуже гарно, дуже гарно. За $12, люди, ну, взагалі. Так, ось так виглядає ця пара взуття. Прям дуже класно. Потім примірю і познімаю, як це виглядає на нозі. Але мені дуже подобається, дуже гарна пара взуття. Тепер дивимось на наступну коробку. Що у нас знаходиться тут? Поки я вам скажу, все, що от я побачила, те, що я дістала, я дуже задоволена. Це дуже гарно і дуже гарної якості. Все, я думаю, що тут все-таки знаходиться ця 15 речей, бо це ще от якраз ці штани я замовляла у тій п'ятірці. Це я замовила двоє теплих спортивних штанів, просто щоб там ходити на роботу, ходити по дому. Такі сірі, вони от такі от тепленькі. В Канаді це, <laughs> я вам хочу сказати, найкраще, що може бути. І ось просто чорні. Також примірю, але я думаю, буде непогано. Я вам хочу сказати, якість як якість. У нас на базарах саме таке і продається. Ну, в Україні я маю на увазі, я таке дуже багато бачила. Це у нас виходить одні штани $6. Непогано. Зараз дуже модні в світі уги. Це, звісно, не уги, але, в принципі, я замовила щось таке, ще якесь взуття. Не знаю, як воно мені підійде, не підійде, але щось по тій темі. Ну, бачимо, звісно, що воно не таке має бути, як уги. Уги більш масивні, але, в принципі, тепло. Я не знаю, тут написано розмір 40, але щось я маю сумніви, що це 40. Якщо воно на мене взагалі 38,5, чи влізу я в них, це ще питання. Але, в принципі, по якості, ну, непогане, непогане таке китайське взуття, я вам хочу сказати. Так, далі, що у нас тут далі? Це ми брали зарядку для автомобіля безпроводну. Так, ось, бачите, є інструкція, як завжди, є кабель. Я так розумію, це кріпежі, які треба прикріпити до панелі в машині. І сама ось така зарядка. Я так розумію, ще треба наклеїти ось цю штуку кудись на телефон чи сюди, я не знаю, це треба з чоловіка все питати. Так, і ось така от сюди, якби воно примагнічує телефон, я відчуваю, що воно магнітне, бачите? Воно от магнітить цю штучку, це, напевно, її потрібно поцепити на телефон, щоб воно примагнічувало. І все, і тут є зарядка. Підключаєш і заряджаєш по якості. В принципі, я вам хочу сказати, в Доларамі точно така якість, тому я не скажу, що воно гірше чи краще. Нормальна така собі якість. Їдемо далі. Що це таке? Ага, Це для машини якийсь, типу, ароматизатор повітря. Як бачите, у нас дуже багато всього для машини, бо чоловік вирішив собі відірватися, назамовляти всякого собі. А мені завжди приємно зробити чоловіку приємно. Ось такий якийсь ароматизатор. Як він працює, я уявлення не маю. Тут є кнопочка. Напевно, він працює десь на якихось батарейках. А ні, він також працює на зарядці. І що сюди потрібно робити? Напевно, наливати якусь рідину ароматизуючу. Це треба почитати, і потім, от, я так розумію, ставиш, включаєш, і він, типу, як освіжувач повітря, як ароматизатор повітря працює, але в машині. По якості, ну нормально. Я вам хочу сказати, воно, ти розумієш, що це китайщина, але воно не настільки дешево. Знаєте, буває, як ти береш цей пластик в руки і прям розумієш, що зараз він просто зламається в тебе в руках. А так, в принципі, за $12 канадських клас. Їдемо далі. Ага, це зарядна станція безпроводна для телефона, для наушників і для watch, наручних часів. Так, відкриваємо цю станцію. Ага, як завжди, купа деталей, якийсь такий тримач, є інструкція і сама станція. Так, я, певне, думаю, що оцю штуку треба десь тут поставити, щоб ось так от, я думаю, вона сюди, так, отак вона сюди йде. Ага, вона не те, що безпроводна, тут просто ставиш свій телефон. Тут є зарядка і для айфона, і от для нових айфонів, які, тобто тут, бачите, три телефони можна відразу поставити. Тут є зарядка стандартна для айфона, для нового айфона, який зараз вийшов, 15-го, і для андроїду навіть є. І тут зарядка для наушників, правда, тільки айфоновських. І тут, я думаю, що має сюди встановлюватися оця зарядка для смарт-вотч якихось айфоновських, і сюди і заряджається, ложиться, отак сюди прикладаються часи і заряджаються. Тут також USB є, і ще одна USB, і також така сама зарядка, як для MacBook. Ось така штука. Я думала, що це буде безконтактна зарядка, а це виявилася така зарядка. Але тут, ну, щось намальовано посередині, може ще тут можна телефон ложити як безконтактно, це треба перевірити. Наступна річ, ви знаєте, для мене це просто знахідка, якщо вона буде працювати гарно. Бо я дуже часто точу ножи, і було пару місяців назад, що я розпанахала собі два пальці. Тому вирішила взяти електричну точилку для ножів. Маю надію, що вона буде працювати. Інструкція до неї, звісно. Так, як потрібно точити ножи, все так. Ось вона так. Вона працює на батарейках. Так, ага, тут і батарейка. А, ні, я думала, що вона також на батарейках, а вона також підключається до мережі. Прикольно. Так, знову ще одна USB. Тут, я так розумію, вмикаєш її. Тут насправді всередині знаходяться такі, знаєте, як наждачки, які наждачні камені. Я так розумію, ставиш нож і воно його точить. В принципі, прикольно. Також складую все це до моєї купки покупок. Так, що це у нас таке? Я взагалі не маю. Ага, якщо HD, це, запевне, реєстратор. Цей чоловік собі замовив також в машину реєстратор. У нас в Україні завжди були реєстратори, тут в Канаді немає. І ми, в принципі, вони не дуже і потрібні, але ми вирішили, чому би ні, за $12, навіть якщо він буде жахливої якості, чому б його і не замовити. Ось такий автореєстратор. Так, ну тут якість гірша. От якщо ти там береш оце, це набагато, як на мене, поякісніше, чим ось тут. Але, в принципі, я від неї багато і не вимагала. Є камера, є екран. Далі, що тут? Є якісь іще аксесуари. Так, це для прикурювача, йде під'єднується. І сама присоска, щоб під'єднати цей реєстратор до вікна. $12. Будемо, головне, що працювало. <laughs> В принципі, все, що від нього вимагається. Так, не знаю, що це. Зараз будемо дивитися, що шумить. Так, ага, це ми замовили такі решіточки для овочів, коли ти смажиш м'ясо. Сюди закидуєш, ось тут ще є крючечок. Сюди закидуєш, наприклад, грибочки, перчик, там кабачки, закриваєш. І отам, я не знаю, якось вішаєш там, чи ложиш на гриль, і у тебе тут все смажиться. В принципі, штука прикольна, давно таке хотіли. Також чому б і не взяти. І остання річ, що тут є. Так, це взагалі мав бути смітник. І я думала, він буде набагато більший. Але, ну, звісно, за $12, хто дуже великий смітник положить, та треба ще й дивитися, що тут всього 12 літрів написано. Ну, 12 літрів це щось, я не знаю. Так, і він має бути не звичайний, а типу смарт. Я не знаю, як може бути смітник смарт, але так було написано. Так, це у нас кришка. Це у нас сам смітник. Ну, в принципі, наприклад, в ванну він непогано піде. Так, відкриваємо кришку. Що ж тут такого є смарт? Я вибачаюсь. Так, що у нас тут? Тут має бути, я так розумію, 3 батарейки. Так що воно щось має вже працювати, якщо є батарейки. Так, приєднуємо. І вона має відкриватися, воно отак, автоматично. Тобто, типу, тут є сенсор, і ти підносиш, і воно відкривається, і потім знову із сенсором закривається. Ось така от смітничка. В принципі, для ванної кімнати вона, я думаю, чудово нам підійде. Ну що ж, друзі, в принципі, ось таким чином, я хочу сказати, за $180, за $12 за одиницю ми набрали дуже багато всього.
Я думаю, що це дуже непогано, тому, в принципі, на Чорну п'ятницю ми накупили дуже багато різних речей. Як ви думаєте, чи прикольно так? Чи замовляєте ви щось на Чорну п'ятницю, на Aliexpress чи чомусь подібному? Якщо так, то пишіть в коментарях, чи сподобався вам подібний відео розбор, розпаковка. Дякую, що були зі мною, і до побачення!